Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесятий. Частина друга. Певне, то був найкрасивіший будинок, у якому за своє життя мешкала матінка Ебіґейл, і, сидячи на веранді, вона пригадувала комівояжера, який прийшов до Гемінгфорда ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому чи тридцять сьомому році. Такої медової мови вона ніколи в житті не чула ні до того, ні після. Він своїми словами пташок із дерев би виманив. Вона спитала цього молодого чоловіка на ім'я містер Дональд Кінг, яку справу він має до Ебі Фрімантл, і він відказав: «Моя справа, мем, це задоволення, ваше задоволення. Чи любите ви читати, слухати радіо, можливо, чи, може, просто покласти своїх зморених коней на ослінчик і слухати, як світ котиться великою доріжкою всесвітнього кегельбану?» Вона відзначила, що все це їй подобається, не додаючи, що моторолу вони продали місяць тому за дев'яносто паків сіна. «Ну, ось таке я і продаю», – сказав їй улесливий мандрівний крамар. «Це можна назвати пилососом «Електролюкс» із усіма пристосуваннями, але насправді мій товар – вільний час. Вмикайте, відкривайте для себе нові простори відпочинку, а платити майже так само легко, як виконувати хатні обов'язки завдяки цій речі». Тоді стояла глибока депресія, і вона не могла навіть назбирати двадцять центів на стрічечки, щоб подарувати внучкам на дні народження. І електролюкс був просто неможливий. Але ж оцей містер Дональд Кінг із Перу, що в штаті Індіана, так солодко говорив, оце так. Вона більше ніколи його не бачила, але й імені його теж не забула. Вона просто закластися могла, що він розіб'є серце якій-небудь білій домогосподарці. Матінка Ебіґейл так і не придбала пилососа до кінця війни з нацистами, коли раптом виявилося, що всі собі можуть дозволити все, і навіть у білого босяка в сарайчику на задньому дворі виявлявся який-небудь Мерк'юрі. А ось тепер цей будинок, що, як Нік сказав, стоїть у районі Мейплтон-Гіл міста Болдера. Матінка Ебіґейл не сумнівалася, до пошесті тут чорні практично не жили. І в ньому є вся техніка, про яку вона чула, а також така, про яку вона навіть і не чула. Посудомийна машина, два пилососи, один лише для другого поверху, подрібнювач відходів у раковині на кухні, мікрохвильова піч, пральна й сушильна машини. У кухні стояла якась штука, на вигляд просто металева коробочка, і товариш Ніка Ральф Брентнер розповів, що вона зветься прес для сміття. Туди можна напхати сто фунтів мотлоху, а воно видасть кубик сміття завбільшки з ослінчик для ніг. Чудесам кінця краю не було. Хоча, якщо подумати, деякі чудеса закінчувалися.
Сидячи на ганку, гойдаючись, вона помітила у стінній панелі електричну розетку. Можливо, люди могли тут сидіти влітку і слухати радіо, чи навіть дивитися бейсбол по тому симпатичному кругленькому телевізору. У всій країні не було нічого звичайнішого, ніж такі круглі пластини з двома дірочками. У неї навіть такі були у тій халупці у Гемінгфорді. Про ці штуки й не думаєш, доки вони не припиняють працювати. А тоді розумієш, як у біса багато в житті людини з них береться. Увесь той вільний час, про який їй солодко просторікував Дон Кінг, він брався з оцих дірочок у стіні. Коли сила в них скінчилася, то всі ці пристосування на зразок мікрохвильової печі або преса для сміття годяться хіба що для того, щоб повісити пальто чи капелюх. Та що там, її хатинка була краще обладнана на випадок відмови тих розеточок, ніж оцей будинок. Тут треба було носити воду від самого Боулдер-Кріку, і потім її ще треба було кип'ятити заради безпеки. Удома вона мала власну колонку. Тут Нік із Ральфом мали приперти потворну штуку під назвою Порто Сен, поставити на задньому дворі. Удома в неї була власна вбиральня. Вона б моментально проміняла пралку-сушарку Мейтаг на власний тазик, і вона відрядила Ніка шукати новий, а Бреда Кічнера по пральну дошку і просте хороше господарське мило. Вони, мабуть, подумали, що вона їм голову морочить своїм пранням, але чистота – це майже святість, і вона ніколи в житті нічого не здавала в пральню і зараз починати не збирається. Час від часу в неї траплялися невеликі казуси, як у багатьох стареньких, але поки вона впирає себе сама, нікого вони не будуть обходити. Вони, звичайно, повернуть електрику, це серед іншого Бог показав їй у снах. Вона чимало всячини вже знала, що тут буде, дещо зі снів, дещо підказував жінці здоровий глузд. Вони були настільки переплетені між собою, що їх годі було розділити. Скоро всі ці люди припинять бігати, як курка з відрубаною головою, і почнуть діяти разом. Матінка не була соціологом, як Глен Бейтман, який завжди дивився на неї як крамар на фальшиву десятку. Але вона розуміла, за якийсь час люди завжди починають гуртуватися. Прокляття і благословіння людського роду, охота до товариства. От, наприклад, якщо під час повені шестеро людей несе по Міссісіпі на церковному даху, то щойно той дах сяде на мілину, вони почнуть грати в лото. Спочатку вони захочуть сформувати який-небудь уряд, можливо, такий, який би обертався навколо неї. Звичайно, вона не дозволила б цього, якби це від неї залежало. На те немає волі Божої.
Хай вони керують усім тим, що хочуть робити з цією землею. Повернути електрику на здоров'я. Перше, що вона зробить, випробує отой прес для сміття. Повернуть газ, щоб вони всі п'яту точку взимку не відморозили. Хай ухвалюють свої резолюції та будують плани на здоров'я. Вона туди носа не встромлятиме. Вона буде наполягати, щоб до цього долучився Нік і, може, Ральф. І техасець отой непоганий, уміє рота стулити, коли голова не працює. Гадала вона, що й отого товстого Гарольда вони захочуть взяти, і вона їм не боронитиме, тільки от не подобається він їй. Гарольд діяв їй на нерви, весь час зуби шкірить, а очима не всміхається. І приємний він, і правильні речі каже, тільки от очі в нього, як холодні камінці, що з землі стирчать. Вона думала, що Гарольд має якусь таємницю, якусь неприємну штуку, яка смердить, загорнута у брудні бинти у глибині його серця. Що то таке могло б бути, матінка Ебіґейл не знала, не було на те Божої волі, щоб вона це бачила, тому до його планів на цю спільноту це не входить. Її турбувала думка про те, що цей товстий хлопець може належати до їхньої верховної влади, але вона нічого не казала. Її справа, думала вона, доволі гордовито сидячи у кріслі гойдалці, і місце в їхніх нарадах і думках пов'язане тільки з темним чоловіком. Він не мав імені, хоча йому приємно було називати себе Флеггом, принаймні на цей час. І по другий бік гір його праця вже розпочалася. Вона не відала його планів, вони були так само приховані від її очей, як ті секрети, що ховаються у серці товстого Гарольда. Але вона не потребувала знання тонкощів, його мета проста і чітка – знищити їх усіх. Розуміла вона його на диво тонко. Ті, кого мов магнітом притягувало до вільної зони, усі прийшли до неї, і вона їх приймала, хоч іноді вони її втомлювали. І всі вони бажали розповісти їй, що їм снилися вона і він. Він їх жахав, вона кивала, заспокоювала їх і втішала, як тільки могла. Але про себе думала, що більшість із цих людей не впізнала би Флега на вулиці, хіба що він сам забажав би бути поміченим. Вони могли б його відчути, відчути холод, такий холодок, який, мабуть, відчуваєш, коли по твоїй могилі проходить гусак, так раптово кидає в жар, коли лихоманить, чи так раптово біль просвердлює вуха і скроні. Але ці люди помиляються, не має він ні двох голів, ні шести очей, і великі колючі роги в нього обабіч лоба не витикаються. Мабуть, він мало чим відрізняється від молочника чи листоноші, який щодня проходив повз їхній дім. Вона гадала, що за свідомим злом лежить несвідома чорнота. І ось що вирізняє земних дітей темряви. Вони не можуть нічого створювати, тільки ламати.
Бог-творець зробив людину за своїм образом і подобою, і це означає, що кожен чоловік і кожна жінка, що живуть під Божим світлом, теж у якомусь розумінні творці, люди, які відчувають бажання простягти руку і надати світові якоїсь розумної форми. Темний чоловік хотів, міг тільки відбирати форму. Антихрист? Також його можна було б назвати антитворінням. У нього будуть послідовники, безумовно, у цьому жодної новини немає. Він брехун, а його батько – отець лжі. Він буде для них немов велика неонова реклама, вивіска, що здіймається високо до небес і вражає феєрверковою яскравістю. Вони, оці підмайстри-руйнівники, не будуть ладні помітити, що він раз у раз відтворює ті самі візерунки. Вони не ладні будуть зрозуміти, якщо випустити той газ, який красиво світиться у вигадливої форми трубках, то він тихо вилетить назовні і розів'ється навіть сліду, запаху не лишивши за собою. Хтось із часом зробить свій висновок, його царство мирним годі буде назвати. Блокпости, колючий дріт на кордонах його землі триматимуть прибічників усередині, а загарбників зовні. Чи переможе він? У неї не було жодної певності, що ні. Вона розуміла, що він так само знає про неї, як вона про нього, і ніщо не подарує йому таку втіху, як споглядання її ветхого чорного тіла на висоті хреста з телефонних стовпів, над яким кружляє вороння. Вона знала, що декому з них, як і їй, снилися розп'яття, але лише небагатьом. Ті, хто це бачив, розповідали їй, але підозрювала вона більш нікому. І жоден з них не відповів на питання, чи він переможе. Їй також це було невідомо. Бог працює тонко і так, як йому до вподоби. Йому угодно було бачити, як діти Ізраїлю кілька поколінь тяжко гнуть спини під єгипетським ярмом. Йому угодно було бачити, як Йосифа продали в рабство і грубо здерли з нього квітчасту одежу. Йому було угодно, коли сотні напастей опосіли нещасного Йова, і угодно йому було дозволити, щоб його єдиний син висів на древі зі знущальним написом над головою. Бог – гравець. Коли б він був смертним, то він почувався б на своєму місці, схилившись над шахівницею на ганку універсальної крамниці «Попмен» у її рідному Гемінгфорді. Грав би білими проти чорних. Вона думала, що для нього гра варта свічок. Гра то і є свічки. Свого часу він переможе. Але не обов'язково цього року чи в наступному тисячолітті.
І вона б не переоцінювала вправність і хитрість темного чоловіка. Якщо він неон, то вона маленька темна частинка пилу, яку велика дощова хмара збирає над випаленою землею. Тільки одна з рядових, і, по правді, у глибокому пенсійному віці, на службі у Бога. «Нехай буде воля твоя», – промовила матінка Ебіґейл і сунула руку в кишеню фартуха, де лежала пачка солоного арахісу. Її останній лікар, доктор Стонтон, казав їй триматися подалі від солоної їжі, але що він розуміє? Вона пережила обох лікарів, які давали їй поради щодо здоров'я після її вісімдесятишестиріччя, так що трохи солоних горішків вона собі дозволити може, коли хоче. Ясна від них страшенно болять, але ж смачно. Поки вона підкріплялася, доріжкою до будинку підійшов Ральф Брентнер у капелюсі, з-за стрічки якого хвацько стирчало перо. Стукаючи у хвіртку, він зняв капелюха. «Ви не спите, матінко?» «Не сплю», – відгукнулася вона з повним ротом горіхів. «Заходь, Ральфе, я ці горіхи не жую, я їх душу яснами на смерть». Ральф засміявся і зайшов. «Там якийсь народ за ворітьми, хочуть привітатися, якщо ви не стомлені. Приїхали з годину тому. Непогана команда, маю сказати. Головний з отих патлатих, але, здається, нормальний. Зветься Андервуд». «То приводь їх, Ральфе, це чудово», – сказала вона. «Гаразд», – він розвернувся і зібрався йти. «Де Нік?» – спитала вона. Ні сьогодні його не бачила, ні вчора. Завоображав, у гості не заходить. «Він на резервуарі», – пояснив Ральф, – з електриком отим, Бредом Кічнером, шукають електростанцію. Він почухав бік носа. Я зранку за місто їздив, подумав, оцим усім вождям потрібен хоч би один простий індіанець, яким попихати. Матінка Ебіґейл захихотіла. Ральф їй таки подобався. Проста душа, але ж і головатий. У нього є чуття, що як робиться. Вона не здивувалася, коли саме він зміг увімкнути те, що зараз усі називають радіо вільної зони. Такий чоловік спробує полагодити акумулятор вашого трактора епоксидкою, коли він починає розпадатися надвоє. І якщо все вдасться, то чого там, він просто зніме свій безформений капелюх, почеше лисувату маківку і буде всміхатися, всміхатися, наче він одинадцятирічний школяр, який зробив уроки і вже взяв вудку, щоби йти на риболовлю. Такого добре мати під рукою, коли щось не гаразд. У такого чоловіка все завжди якось вдається там, де практично ні в кого не виходить. Він може поставити правильний клапан на насос для велосипеда, якщо шина для нього виявляється завеликою.
І з першого погляду здогадається, що там дерчало в печі, але коли доводиться мати справу з розкладами, то він якимось чином примудряється спізнюватися на роботу і йти з неї зарано, за що його незабаром звільнюють. Він знає, що можна удобрювати кукурудзу свинячим гноєм, якщо правильно його замісити, уміє засолити огірки, але до нього ніколи не доходить, як оформлюються документи на прокат машини, і він геть не розуміє, як його на цьому щоразу дурять. Заява на роботу у виконанні Ральфа Брентнера виглядала б так, наче її перед тим засунули в блендер. Написана безграмотно, по кутках пом'ята, з ляпками і слідами жирних пальців. Його трудова книжка, певне, нагадує шахівницю, яка впливла навколо світу на вантажному пароплаві. Але коли починає рватися сама тканина світу, якраз такий Ральф Брентнер не побоїться сказати: «А давайте но ляпнемо сюди епоксидки, може склеїться». І частіше вдається, ніж не вдається. Ти хороший хлопець, Ральфе, знаєш, ти саме такий. Та й ви, матінко. Звичайно, ви не хлопець, але ви розумієте, що я хочу сказати. У кожному разі, коли ми працювали, там Редман пробігав, хотів Нікові сказати про якийсь комітет. А Нік що? Та він сторінки зо дві настрочив, але для мене добре те, що добре для матінки Ебігейл. Вам як? Ну, та що така стара жінка може сказати про такі справи? Багато, серйозно, майже вражено промовив Ральф. Ви причина того, що ми тут. Певне, ми зробимо все, чого ви хочете. Я хочу ось чого. Жити вільно, як завжди жила, як американка. Я тільки хочу сказати своє слово, коли на те прийде час, як американка. То ось вам і час. А решта теж так відчувають. Закластися можна. То добре, матінка спокійно погойдувалася у кріслі. Усім треба братися до діла, дехто зовсім байдикує. В основному просто ждуть, доки їм хтось скаже, де стати і що робити. То я можу продовжувати? Що? Ну, Нік зі Стю питають, чи можу я знайти друкарський прес і запустити, якщо вони ввімкнуть електрику. Я сказав, що обійдуся і без електрики. Піду просто в школу і знайду найбільший ручний мімеограф, який трапиться під руку. Вони листівок хочуть, він похитав головою. Ще й скільки? Сімсот. Ну, тут у нас лише чотириста з чимось. І ще дев'ятнадцятеро коло воріт. Вони ще й сонячний удар отримати можуть, поки ми тут щебечемо. Приводь їх. Приведу. Ральф зібрався йти. І, Ральфе, він озирнувся. Надрукуй тисячу, сказала вона.